Україна вступила в перший рік семирічки. Величні плани. Сьогодні ми розповімо про вугілля. Запам'ятайте цю цифру. У Львівсько-Волинському вугільному басейні незабаром стане до ладу шахта номер п'ять Нововолинська. Тут успішно працює прохідницька бригада заслуженого шахтаря України Олександра Андрійовича Розборського. Члени бригади з кожним днем нарощують темпи роботи. У боротьбі за дострокове виконання семирічки народився новий всесоюзний рекорд – чотириста десять погонних метрів горизонтального штреку. Це вдвоє вище завдання. Вістка про трудову перемогу товаришів миттю облетіла весь комбінат. Навіть малий Сергійко не всидів дома, прибіг на шахту. Побажаємо ж славним прохідникам нових трудових подвигів у славній семирічці.
На Донецькій шахті імені Абакумова добре поставлена агітаційно-масова робота. Перед нічною зміною в нарядну прийшов начальник шахти товариш Бєліков. Віталій Геронтійович розповідає гірникам про роботу попередніх змін, про те, що в березні шахта видала на гора п'ять тисяч тонн надпланового вугілля. Тут же в нарядні шахтарі мають можливість ознайомитися з кращим досвідом своїх товаришів. Якщо так працюють наші друзі, то ми можемо працювати ще краще. сорок тонн вугілля понад план щозміни. З таким зобов'язанням бригадир Бобришев і його підручні прийшли до редактора своєї багатотиражної газети. Пройшла зміна, бригада Бобришева перевиконала своє зобов'язання. І про це відразу сповістили «Блискавка» та спеціальний випуск газети. У фонд Семирічки надійшло сорок вісім тонн надпланового вугілля.
Запам'ятайте і цю цифру. На великій площі розкинувся будівельний майданчик Дніпродзержинської ГЕС, однієї з найбільших будов семирічки. Зараз тут завершується підготовка до закладки фундаменту гідровузла. Бурильник Микола Мамук – один з кращих робітників будівництва.
На майданчиках першого і другого агрегатів вже приступили до бетонування. Відмінно працює бригада Макара Івановича Бараненка. Робітники завзято виборюють право називатися ударниками комуністичної праці. Будувати на віки – такий девіз будівників Дніпродзержинської ГЕС. Сердечно зустрічали кияни дорогих гостей, велику групу угорських туристів, активістів товариства «Угорщина-Україна». Друзі з братньої республіки з інтересом знайомилися з столицею радянської України. Вони побували на дніпровських кручах, милувалися краєвидами міста. І всюди відбувалися теплі зустрічі, дружні розмови, обов'язковий в таких випадках обмін сувенірами. Познайомилися гості із наймолодшими киянами. Це все старанно знімав на плівку оператор угорського телебачення. Потім туристи з Угорщини вклонилися великому Кобзареві. Принесли свою шану безсмертному Володимиру Іллічу Леніну, другу і вчителеві трудящих всього світу.
Охоче передає свій багатий досвід знатна ланкова Закарпаття, двічі герой соціалістичної праці Ганна Михайлівна Ладані, молодим кукурудзоводом області. Подивіться, яким реманентом обробляв землю мій батько, говорить Ганна Михайлівна. Так було ще двадцять років тому. А тепер на поля прийшла потужна техніка. Про роботу нових машин розповідає агроном колгоспу імені Леніна Мукачівського району Всеволод Гнатович Дідик. Досвід ланки двічі героя соціалістичної праці Ганни Ладані допомагає молодим кукурудзоводам успішно провадити весняну сівбу.
Нещодавно в Києві відбулася обласна конференція працівників культосвітніх закладів. Десятки бібліотекарів, завідуючих клубами, керівників гуртків художньої самодіяльності зібрались, щоб обмінятися досвідом, запозичити краще. Численні стенди, виставки, плакати, що відбивають роботу кращих культосвітніх установ. При Палаці культури залізничників імені Фрунзе створена любительська кіностудія. Директор палацу товариш Писачурковський розповідає про роботу кінолюбителів. Ось кадри з фільму, який пропагує передовий досвід залізничників.
Конференція принесла працівникам культури Київщини велику користь.
Теплі весняні дні прийшли на Закарпаття. На одній з площ Ужгорода просто неба розкинувся книжковий базар, присвячений тижню дитячої книги. Скільки тут цікавого і нового. Кожен обов'язково знайде тут щось до свого смаку і інтересів. Та ще з письменниками можна познайомитись і одержати від них дарчі написи. Школярі залюбки допомагають старшим продавати книги. Ось Льоня Миколаєнко і Надя Постникова завітали до родини Бондаренків. І діти, і батьки в цій родині дуже люблять читати. От і купили вони багато цікавих книжок.
У Львові проходили змагання на Кубок України з гімнастики. Своєрідна репетиція до наступних спартакіад України і народів Союзу Р С Р. Серед учасників змагань переважно молодь, яка продемонструвала високу майстерність. Не часто вдається одержати таку високу оцінку. Змагання судять такі знавці, як абсолютні чемпіони Союзу Р С Р Борис Шахлін і Юрій Титов. А Віктор Чукарін, у недавньому минулому кращий гімнаст світу, зараз став тренером. Він виховує талановиту молодь, майбутніх чемпіонів. Змагання, які проходили в цікавій і напруженій спортивній боротьбі, закінчилися перемогою чемпіонки республіки Поліни Астахової і харків'янина Юрія Макуріна.
Борис Романович Миря виконував монолог Тараса Бульби, написаний Левком Миколайовичем Ревуцьким. Вшанувати улюбленого митця і педагога, вченого і громадського діяча з нагоди його сімдесятиріччя прийшли до колонного залу Республіканської філармонії музиканти і письменники, артисти і робітники, студенти. Від композиторів Радянського Союзу ювіляра тепло привітав народний артист Союзу Р С Р Шапорін. Від композиторів Молдавії Христофоров. Доброго здоров'я і творчих успіхів бажають ювілярові Григорій Вірьовка, Гнат Юра, Лариса Руденко, Єлизавета Чавдар, Сергій Козак і багато-багато інших. Сердечно подякувавши присутнім за любов і шану, Левко Миколайович запевнив, що й надалі всі свої сили віддаватиме рідному народові.